Нещодавно у Луцьку на вулиці Яремчука Назарія, колишній Єршова, освятили новий храм УПЦ МП. Тільки от якщо освячували його, можливо, й законно, то збудували, схоже, що ні. Адже ділянка, на якій і з'явилась церква, призначена для будівництва індивідуального будинку, а не релігійної споруди. Тому, згідно із законом, церкви там і бути не може. У міського голови Луцька вимагають зреагувати на нещодавно збудований храм Московського патріархату. Про це у своїй заяві повідомив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход під час пленарного засідання сесії міськради у середу 28 травня. Він зауважив, що через бездіяльність керівництва громади в обласному центрі із житлового будинку зробили новий храм УПЦ МП.
На вулиці Назарія Яремчука біля житлового комплексу «Британія Холл» минулого тижня вище керівництво церкви Московського патріархату на Волині освятило так званий храм Московського патріархату та прославили Луцьк на всю Україну. На кадастровій карті земельна ділянка, де виріс храм, має призначення для індивідуальної житлової забудови. Для релігійних споруд призначення землі має бути іншим. Це чергова ілюстрація того, як релігійна організація не зважає на українські закони, а міська влада цьому всіляко потурає.
Михайло Наход також нагадав, що попри постійні нагадування депутатки Алли Доманської, в складі Луцької ради церков до сьогодні перебуває очільник цієї релігійної організації УПЦ МП.
Нагадаю також про питання, яке порушувалося на сесії ще в листопаді 2023 року, як на території собору всіх святих землі Волинської здійснювали незаконну підприємницьку діяльність, а саме продавали товари з Європи, чистили подушки тощо. Проте на території, згідно з призначенням землі, можна було здійснювати тільки релігійну діяльність.
Також, як підкреслив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход, ще кілька років тому місто проігнорувало проблему самовільно встановлених мафів. Тепер же, за їхніми словами, справа дійшла до зведення цілої культової споруди без дозвільних документів. Тож під час сесійного засідання Михайло Наход звернувся до міського голови, аби він доручив здійснити перевірку цього будівництва, а юридичному департаменту в найкоротші терміни підготувати позов до суду для усунення порушень законодавства.